І так, момент істини. Ремінь цешка 4500. Привід. Цей ролик поки що не доріс, бо натяжки не вистачає. Більшого ременю цешки в такому діапазоні немає. 4500 максималка. Ну, наскільки нам сказали. Так, туди достала. Ролик успокоитель. Отут от нічого не мішає. Ну, а там подивимося. Якщо буде десь щось, можна ще один ролик сюди поставити, він є. І оцей можна теж застосувати, як трошки потягнеться ремінь. Поки що новий, поки не будемо. Випробуємо. Трошки потарахтим, хай нагріється. І будемо пробувати заводити. І погнали. Ох, ё-моё. Ага. Ну, вроде бы зв'язок якийсь є між боковинами. Зараз відключиться, мабуть. Ага, відключилися, встав з сидушки. Що скажеш?
Нормально.
Пока без напряга?
Без напряга.
Ну що, пока сейчас я дам оборотики ему. Чи може давай чимось польєм жирненьким, не ведешкой?
Я даже не знаю. Давай польем. Воно смажеться ріпаком.
Хотя ріпак жирний. Ой. Сейчас дамо трошки обертів. Так. Ще раз. Мабуть, треба полити його. Так. Поливаємо мастилом, бо щось воно якось Суховата ржавчинка і все остальне, воно трохи неприємно. Та не то слово, що трохи. Там у нас була БУшка МГЕшка. Міняли ми в Каруелі на такі цілі, в принципі, вона йде. Зараз помастим, і воно відразу ситуація зміниться. Ну а там в роботі вона підітриться і буде співати. Ну, так хочеться, звісно, <laughs> а там буде видно. О! Не пищи. Вже набагато легше. Ну що, нормально? Так, і на завершення образу отак от зробили ми. Тут буде ставитися така на зернові, на всі останні культури буде таке окошко буде на болтиках. Тут знизу воно виглядає ось так. Ну, в принципі, все як має бути. Ось так. Поналивали трохи, то нічого. Ладно. Отцепляємо на тележку і ставимо поки що комбайн під накриття, щоб сонце не палило його. Так, до речі, стосовно дощу і що там воно намокне. Там доволі серйозний такий зазорчик, ну більше сантиметру. Мабуть, ну вологу може і візьме, ну там теж ж вологу потягнути міг під отей, скажімо так, лядой. Тут вроді би і да, ну і в принципі прямого контакту до дощу немає. Тож будемо спостерігати, як воно буде себе поводити в роботі. Тож слідкуємо. Загнали під накриття. Тут він в тіньочку, все нормально, не перегрівається. Чекаємо жнив. Так, наразі тележку з жаткою затолкаємо в ангар, даби теж не очень палилося. І теж буде очікувати жнив. Отак вона стала на тележку.
Трошки габариту додавалося. Ну, не критично. Так, колеги, з комбайном більш-менш трошки закончили. Там ще залишилось одне питання з кондиціонером, ну, ждемо електрика. Самі лізти ми не стали. Значить так, в принципі, по великому рахунку на мазі. Зараз підганяємо ті справи, які накопилися, бризкаємо пшеничку, бо з'явилися тріпси, і заодно подивимося, що там бризкаємо. Можливо, ще кукурузку заїдемо, щось подумаємо, можливо, по сої ще треба, бо бур'янці не сплять. Стосовно опадів, у нас випало сумарно на прошлому тижні 15 мм опадів. Небагато, немало, но дякувати Богу і за те. Будемо надіятися, що не останній дощик, тож працюємо, трошки нервний стрес одійшов, ну, значить, продовжуємо працювати. А наразі рухаємося на пшеничку і працюємо. Так, проти тріпсів застосуємо отакий препарат. Норма виливу у нас виходить 150 грам на гектар. Ну, то максимальною нормою спрацюємо. А там будемо бачити, що воно до чого. Кажуть, вонюче. <laughs> Ну хто знає, наскільки воно вонюче. Як завжди, <laughs> маленьке, но вонюче. Добрий ранок. Сьогодні трошки попрацюємо не в напрямку сільхоз, а попрацюємо все ж таки в напрямку будівництва, конструювання, що там ще, блін, коротше, болгарка, сварка. Треба виготовити галстук для буксирування важкої техніки, зокрема КАМАЗ. Ну що, вирішили взяти те, що було у нас в господарстві, там крюк туди-сюди. Купили два куски профільної труби, товщина стінки 4 мм, 60 на 60. Ну, зараз покажу. Так, ось ця профільна труба. Стінка 4 мм. Товстішого нічого не знайшли. Так, зарізи зробили під пластини. Оці пластини будуть наварюватися на цей крюк і петлі з цієї сторони. Дуже затягувати часу не буду. Поїхали. Варимо.
Ти поняв, як воно?
Якраз. Десь так. Завод, нехай. Щас.
Що фонарик світиться?
Провір.
Та девушка так зніму.
Угу.
Щас, хвилину. Предупреждаю, що типу, отак воно получилося. Позаливали. Я думаю, буде норм. І переключаємося на цю приблудку. Приготували до фарбування. Отак воно виглядає до фарбування. Ну а отак от виглядає воно після фарбування. Вирішили червоним, бо це небезпека все ж таки, щоб ніхто не підліз. Кому не важко. Кінцевий продукт. Совається, все тут нормально. Доволі все акуратно. Отак от у нас вийшло. Ну а випробування покажуть. Да, колеги, є цікава тема, яку в принципі цікаво обміркувати. Хто уважний, той бачив, я вже виставляв фото в групі «Скажений агроном». На спілкування доволі цікаві думки прозвучали. В принципі, до цього ми і склонялися. Ну, є як є. Значить, соя посіяна в сроки квітневі, більш-менш на цей період, скажімо так, ранній посів. Але є одне но на цьому ділянці. Вона невелика ділянка, це не основна площа. Знаходиться біля нашої бази, і завжди, коли вранці відкриваєш ворота, натикаєшся на цей вигляд не дуже класної сої, і воно здорово розчаровує. І вирішили все ж таки заморочитися і подумати, ну, що можна цій сої зробити в цій ситуації. Все ж таки схоже на калійне голодання або недоступний калій з ґрунту. Ну, за умов того, що у нас доволі дебела засуха, за 2 місяці у нас випало 15 мм опадів. Ну, самі розумієте, при таких температурах позитивних це занадто мало. І калій він доволі важкий на Скажімо так, на доступність і, ну, не дуже він доступний для сої оказався. Показую. Ну, ось ворота і ось видно ділянка. Ось по межі нормально, тут нормально, тут якась полосочка нормальна, отам нормальна соя, отам під тією посадочкою нормально. Тут, блін, 40 сотих, ну тим не менш воно порти настрій от і до. Ну, а так соя виглядає по факту. Це те, що я казав, тут така полосочка незрозуміла. Ну, отак от. Фон з бур'янами. Отакі вже бур'янці є, маленькі. Соя цвіте. Як бачите. Цвіте. І он цвіте. Ну, знаєте, все одно настрій — це штука така дуже класна, і коли з кожного ранку його портить, то нічого хорошого з цього не буде. Тож, ну, ще про що придумали, що зробимо, покажу далі.